Починаю. І так, розпочинаємо ми знову з вами з повторення. Подивіться, будь ласка, нам треба сьогодні, ми працюємо над усними вправами, безпосередньо над порівнянням, так, встановлення нерівностей. Визначаємо, який знак треба. Більше, менше або дорівнює.
Равно.
І так, для цього, того, щоб виконати це порівняння, нам спочатку треба розв'язати вираз, в якому ми вісімдесят один помножимо на п'ять.
Дорівнює.
Діма Мартишев, будь ласка, вісімдесят один помножити на п'ять.
чотириста двадцять п'ять.
А що чотириста двадцять п'ять?
чотириста п'ять.
чотириста п'ять. вісім помножити, вісімдесят помножити на п'ять буде чотириста, п'ять на один – п'ять. чотириста плюс п'ять буде чотириста п'ять. І тоді, який ми ставимо знак? чотириста п'ять
Менше, ніж п'ятсот п'ятдесят п'ять.
Менше, ніж п'ятсот п'ятдесят п'ять.
менше, ніж п'ятсот п'ятдесят п'ять. Згодна, менше.
А, менше.
Так, дивимося далі.
Угу.
Можна я?
Дивимося далі.
Сестра Давіда.
Тепер, як ви бачите, треба так розв'язати і ліву, і праву частини. Вони у нас у вигляді виразів. Дивимося, будь ласка, вісімнадцять помножити на чотири.
Буде сімдесят два і сімдесят шість поділити на чотири, це буде дев'ятнадцять.
дев'ятнадцять.
сімдесят два більше, ніж дев'ятнадцять.
Більше. Правильно, встановлюємо знак більше. Ви пам'ятаєте, коли ми працюємо з вами над нерівностями, ми все одно починаємо порівнювати з першого.
Менше.
Неважливо, чи воно менше, чи воно більше, але ми починаємо з першого. І тоді кажемо сімдесят шість більше або сімдесят два менше, але завжди ми починаємо порівняння з лівої цієї частини. Ми не перестрибуємо, ми не вказуємо, що більше. Немає питання так вказати, що більше. Завдання порівняти. Тому коли відбувається порівняння, починаємо порівнювати саме з першого. Дивимося, будь ласка, хвилинка каліграфії. Перед вами частка чисел двісті сімдесят два і вісім.
А, так.
Буде тридцять чотири.
тридцять чотири, супер. Будь ласка, двадцять сім на вісім не ділиться, двадцять чотири – це три. І тридцять два поділити на вісім – це чотири. тридцять чотири. Прописали каліграфічно, будь ласка, тридцять чотири.
Чогось я не зрозуміла, чому у нас у більшості вимкнені відео.
Добре.
У мене включений.
О, так.
Левандовский. Форма Левандовского.
І так, продивимося, будь ласка, тридцять чотири записали і переходимо з вами до розв'язування задачі. Записали, будь ласка, задача, двадцять перша сторінка сто шістнадцять.
двадцять перша сторінка.
Задача двадцять перша сторіночка сто шістнадцять. Дивимося, будь ласка, читаємо умову, так? У біатлоні під час естафетної гонки кожний із чотирьох спортсменів пробігає коло, довжина якого становить сім кілометрів п'ятсот метрів. Яку відстань пробігає вся команда?
Ну, все легко.
І так, що нам треба зробити? Коротку умову ми записувати не будемо, бо задача дуже легка, розписувати довше будемо коротку умову. Скажіть мені, будь ласка, і так, що ми, що нам відомо?
Перше є.
Е, Було чотири спортсмени.
Три.
Що було чотири спортсмени і довжина кола, яке вони пробігали,
сім кілометрів п'ятсот метрів.
сім кілометрів п'ятсот.
Катерина Юріївна.
А.
Перша дія, нам треба буде сім кілометрів п'ятсот метрів перевести в метри.
Ну, це не дія, так? Ми не рахуємо це як дію, тобто в першу чергу, так, для того, щоб далі виконувати якісь розв'язки, нам треба сім кілометрів п'ятсот метрів перевести у метри. сім кілометрів п'ятсот метрів – це
сім п'ятсот.
сім тисяч п'ятсот метрів.
тисяч п'ятсот метрів.
сім тисяч п'ятсот метрів. Молодці, згодна. І тепер дивимося, сім тисяч п'ятсот метрів – це довжина кола, і пробігали чотири спортсмени. Як дізнатись, скільки пробігла вся команда?
сім тисяч п'ятсот помножити на чотири.
Помножити на чотири.
сім тисяч п'ятсот помножити на чотири.
І буде тридцять тисяч.
І буде тридцять тисяч.
тридцять тисяч, так.
А в другій дії нам треба плюсувати чи мінусувати?
У нас не буде другої дії. І нічого там не треба.
Правда дії, не тут дії.
Молодець.
Тут нема другої дії.
Взагалі ніякої другої дії. Дивимося, будь ласка, перевірили у себе тридцять тисяч, так? Це тридцять тисяч метрів або
тридцять кілометрів.
тридцять кілометрів.
тридцять кілометрів. Так, в одному кілометрі тисяча метрів. Пишемо відповідь.
Пишемо відповідь. Вся команда. Вся команда.
Та команда В.
Що вся команда?
Три.
Вся команда пробігає тридцять кілометрів.
Про...
Вся команда пробігає тридцять кілометрів.
Я написав відстань, яку пробігає вся. Е... ця. Ну, ви поняли.
Ну, ви поняли. Вся команда пробігає тридцять кілометрів.
Все, я. Кстати, раз, там нулей.
Ой.
Четыре нуля.
І так,
Блин, я не дописал, я не дописал.
подивіться, будь ласка, перед вами рівняння.
Можно зайти. Так,
Екатерина,
О, Боже.
Що?
а це уже...
можете вернуть, я скриншот делаю, чтобы запи- дописать.
Можно потом, когда урок закончится, можно потом уже зайти.
А що з технікою записати?
Вот.
Я написала вже давно.
Я пишу разом з вами. Спеціально для того, щоб визначати, скільки часу треба на кожну роботу. За умови, якщо ми не займаємося сторонніми справами.
Все.
Дивимося, будь ласка, перед
Завдання
Писати завдання?
вами рівняння. Так, подивіться, будь ласка, що ми ма- бачимо? Основні компоненти однакові у кожному рівнянні. Так, подивіться, будь ласка, дія додавання у кожному рівнянні однакова, але що з'являється? Біля кожного, у кожному наступному рівнянні з'являється ось це ускладнення. Так, тільки в першому рівнянні ускладнення до, з- до першого доданку, в другому рівнянні до другого доданку, в третьому рівнянні уже до добутку.
Тобто
Так? І так, давайте спочатку розв'яжемо це просте рівняння. Х додати сто шістнадцять
Писати рівняння чи за- завдання?
завдання. Х додати сто шістнадцять дорівнює шістсот. І так, щоб знайти невідомий доданок, що нам треба зробити, Діма Кікеєв?
Треба від шістсот відняти сто шістнадцять.
Від шестисот відняти сто шістнадцять. Так. сто мінус сто шістнадцять, шістсот мінус сто шістнадцять буде
шістсот шістнадцять, чотириста вісімдесят
буде чотириста вісімдесят чотири.
Так.
чотириста вісімдесят чотири. Не забуваємо корінь рівняння підкреслювати.
чотири, вісім, чотири. А, да.
Ага, побачила, Діана. чотириста вісімдесят чотири. Перевірка. чотириста вісімдесят чотири додати сто шістнадцять дорівнює.
шістсот.
Да.
Так, тепер ускладнення.
Тепер будемо розв'язувати наступне рівняння з ускладненням. Боку можете, у вас вистачить місця записати рівняння.
Ускладненням.
Х помножити на два, додати сто шістнадцять дорівнює шістсот. Дії залишаються в цілому незмінні. Так, в нас дія додавання. Просто перший доданок поданий у вигляді добутку. Так? То ми цей добуток записуємо що?
А, записывать это хорошо.
Х два помножити на два дорівнює мінус
Х помножити на два ми записуємо поки що без змін, так? Х помножити на два, тому що це і є наш невідомий доданок. Тобто х помножити на два ми записуємо без змін. І що отримуємо?
шістсот мінус сто шістнадцять.
шістсот мінус шістнадцять.
Мінус сто шістнадцять, отримуємо ту ж саму дію. Х помножити на...
триста вісімдесят чотири.
Так, тут розв'язувати не треба, тому що відповідь буде та ж сама. А от тепер нам треба це рівняння розв'язати також. В цьому рівнянні дія додавання і невідомий добуток. Щоб знайти невідомий добуток, нам треба
Поділити.
поділити. Що поділити?
чотириста вісімдесят чотири поділити.
чотириста вісімдесят чотири на два.
Поділити на два, правильно.
двісті сорок два.
І буде двісті сорок два. І це буде коренем рівняння, так, який ми підкреслюємо.
Вот это надо подкрыть
Все, дай тоже поотвечать.
І тепер у перевірку ми вставляємо замість х двісті сорок два помножити на два
двісті сорок два помножити на два плюс сто шістнадцять дорівнює шістсот.
плюс сто шістнадцять дорівнює шістсот. В цілому двісті сорок два помножити на два – це є те ж саме, що чотириста вісімдесят чотири у попередньому рівнянні.
на ручку.
Так, просто подане по-різному. В даному випадку подане у вигляді саме добутку. Так, розклали на вираз. І подали у вигляді добутку.
Давайте. А,
І так, самостійно, будь ласка.
э, это хорошо. Сейчас.
У мене світло вимикнулося.
Самостійно.
І зараз в мене інтернету не було, я ж через модем посилав.
І так, будь ласка,
У мене зараз вибило.
працюйте.
Так. Так, X мы X.
А подключение есть к интернету у меня? <clears throat>
Працюємо.
Вот, теперь нет. Так. Угу. Очень интересная тема.
Розв'язуємо рівняння, будь ласка, і смайлик вгору, хто вже його вже розв'язав.
Угу.
Угу. Так.
Угу. Мірон молодець, бачу. Швиденько, будь ласка.
Я просто...
Так, Мірон, коментуй, будь ласка. Що нам треба спочатку зробити?
М. Спочатку треба записати х плюс сто шістнадцять дорівнює шістсот поділити на два.
На, ні, навіщо?
Ем.
Можна я скажу?
Давайте розбиратись. Бо зараз, одну секунду. Х – це в нас перший доданок. сто шістнадцять помножити на два – це другий доданок.
Да.
шістсот – це третій, до- е, це сума.
Сума.
Це сума. сто шістнадцять помножити на два – це є другий доданок, який можна поставити в дужки, щоб відокремити. Тобто, що нам спочатку треба зробити?
сто шістнадцять помножити на два
сто шістнадцять помножити на два.
сто шістнадцять помножити на два.
буде х додати двісті тридцять два.
Ми прибираємо ось цей вираз, оскільки нам відомий, нам все відомо, ми можемо помножити. І тоді що ми робимо? Ми множимо на два і отримуємо просте рівняння, так? сто шістнадцять ми помножили на два, отримали двісті тридцять два. І тепер ми отримаємо просте рівняння. Х плюс двісті тридцять два дорівнює шістсот. Нам невідомий перший доданок. Щоб знайти невідомий доданок, нам треба від...
Від, від суми відняти відомий доданок.
Ангеліна, що ми віднімаємо, що ми отримуємо?
Ми дорівнюємо. Е, е, можете ще раз, я не почула.
Далі, що треба робити? Що ми далі записуємо?
Треба написати х дорівнює шістсот відняти двісті тридцять два.
Так, х дорівнює чому?
Дорівнює триста шістдесят вісім.
Угу. І тоді ми виконуємо перевірку замість х, підставляючи корінь рівняння. Так? Є. Ось таким чином розв'язали, змінили добуток на число. Так, вираз прибрали. І таким чином перевірили, відповідь отримали ту ж саму, а значить розв'язали повністю все правильно. Чудово. Також ми продовжуємо зараз працювати з рівняннями, але трішки завдання ускладнюється. Пишемо завдання двадцять три.
Завдання двадцять три?
Завдання двадцять три. Що ми будемо зараз з вами робити?
Ого.
Завдання двадцять три у вас за рівняння прописане ось так словесно. Вам його ще треба скласти. Одне рівняння ми складемо з вами разом, одне рівняння ви складете вже самостійно. І так, дивимося з вами. Якщо задумане число зменшити на сто сорок дев'ять тисяч триста шістдесят, то одержимо частку чисел чотириста дванадцять і чотири. Отже, складаємо рівняння. Якщо задумане число, це що таке?
Все.
Х.
Х. Це і є х, задумане число. Зменшити на, це який знак?
Мінус
Віднімання.
Мінус.
Мінус. Тобто мінус сто сорок дев'ять тисяч триста шістдесят, то одержимо це дорівнює
тисяча чотириста сорок дев'ять тисяч триста шістдесят дорівнює чотириста дванадцять поділити на чотири.
чотириста дванадцять поділити на чотири, оскільки частка чисел – це дія ділення. Таким чином ми отримуємо з вами ось рівняння якого виду.
Ну-ка, подожди.
Частка чисел – це дія ділення.
Мгм.
Тому ми отримали таке рівняння.
А можна внизу дію стоп?
Тепер що нам треба зробити? Рівняння з дією віднімання. Нам невідоме зменшуване. Зменшуване х, від'ємник відомий, різниця подана у вигляді виразу. Тому, щоб далі розв'язувати нам це рівняння, спочатку треба виконати цю дію ділення, щоб частка також була звичайним числом. чотириста дванадцять поділити на чотири буде
сто три.
сто, сто три.
Буде сто три. Тобто ми отримуємо далі вирівняння ось такого вигляду. Так? Ми прибрали дію ділення і подали тепер частку як нормальне звичайне число. І тепер ми отримали звичайне просте рівняння, в якому невідоме зменшуване.
Да.
Щоб знайти невідоме зменшуване до різниці
Треба додати відомий, ой, від'ємник.
від'ємник, тобто до ста трьох ми додаємо сто сорок дев'ять тисяч триста шістдесят.
Або навпаки.
Або навпаки, в принципі, тут особливої ролі нам не грає.
Буде сто сорок дев'ять тисяч чотириста шістдесят три.
чотириста шістдесят три. В принципі, тут можна порахувати і усно, так? Тому що ніяких переходів тут немає, стовпчик, в принципі, навіть не потрібен. Є. Це і є корінь рівняння, який ми підкреслюємо, і підставляємо його у перевірку замість ікса. Мірон щось хотів запитати? Ні, все.
Миро.
Тобто, що ми отримуємо? сто сорок дев'ять тисяч чотириста шістдесят три відняти сто сорок дев'ять тисяч триста шістдесят дорівнює чотириста дванадцять поділити на чотири. Тобто, якщо ви бачите у рівнянні якусь дію, в якій все відомо, ось, її в першу чергу треба розв'язати, щоб отримати просте число. Якщо ця дія пов'язана з іксом, то тоді вже вам далі розв'язувати треба рівняння, так? А якщо дія вс-, і перший компонент, і другий відомі, то ви її розв'язуєте.
Да.
Будь ласка, друге складіть і розв'яжіть самостійно.
А потом мы будем проверять.
Звісно. Смайлик вгору, потім і зазвичай хто закінчив.
Окей. Окей, сейчас постараюсь написать.
Ого. Это буде тяжело.
Потім збільшити кого?
Тихенько.
Х умножить на шістнадцять
Надо подумать.
плюс сімнадцять тисяч
Ого.
Так.
сто тринадцять
Як я це буду робити?
равно двадцять дві
Я зрозуміла. Давайте разом. Невідоме число.
Я сам можу.
Неві... Можеш, працюй. Невідоме число спочатку збільшили в шістнадцять разів, потім збільшили на сімнадцять тисяч сто тридцять три і одержали двадцять дві тисячі триста сімнадцять. І так, невідоме число – це
Х,
х. Поставили х. Спочатку збільшили в шістнадцять разів. Яка дія?
х помножити на шістнадцять.
Х помножити на шістнадцять. Так, збільшили в шістнадцять разів, це дія множення. Далі, потім збільшили на сімнадцять тисяч сто тридцять три. Збільшили на це дія.
Додати, додати сімнадцять тисяч сто тридцять три.
Правильно, додати сімнадцять тисяч сто тридцять три і одержали двадцять дві тисячі триста сімнадцять, це дорівнює.
І дорівнює двадцять.
Ось у такому випадку. Тепер що ми бачимо? Рівняння на додавання. Перший доданок х помножити на шістнадцять – це перший доданок. Другий доданок сімнадцять тисяч сто тридцять три, сума двадцять дві тисячі триста сімнадцять. Вам треба знайти ось цей невідомий перший доданок. Далі, будь ласка, самостійно.
Я вже розв'язав.
Я також.
Мені здається, все правильно.
Хто закінчив, долоньку вгору.
На полчаса еще не прикол. Англичане поотменяли на втором, оказывается, зуме. Священную не было. А они я могла поднять вещи.
І так, Аріна Писарєва, будь ласка, коментуй, що ми пишемо далі.
А, першу, перша частина незмінна, х помножити на шістнадцять дорівнює двадцять дві тисячі триста сімнадцять е, відняти сімнадцять тисяч сто тридцять три.
Отлично, умнічка. Так, далі.
А, і е, продовжувати?
Да-да-да.
Х помножити на шістнадцять і двадцять дві тисячі триста сімнадцять мінус сімнадцять, е, сімнадцять тисяч сто тридцять три буде дорівнювати п'ятсот, е, ой, е, п'ять тисяч сто вісімдесят чотири.
п'ять тисяч сто вісімдесят чотири. Так, тепер ми отримали звичайне просте рівняння, в якому невідомий перший множник. Щоб знайти перший множник, тепер треба що зробити?
Розділити.
Поділити п'ять тисяч сто вісімдесят чотири на шістнадцять.
шістнадцять.
І отримали
триста двадцять чотири.
триста двадцять чотири. І тепер ці триста двадцять чотири ми підставляємо замість ікса, так?
Х.
І отримаємо ось такий вираз. Невідоме число в даному випадку постає нам у вигляді числа триста двадцять чотири.
шістнадцять плюс.
Ось таким чином.
Всё.